Даю відповідь ось на це запитання. Якщо власник житла чоловік, по документам частний будинок, дружина прописана і постійно там проживала більше 30 років і двоє дітей прописаних, то на що можна розраховувати? По закону має право отримати власник або співвласник зруйнованого житла. А якщо ви придбали цей будинок у шлюбі, прожили з чоловіком 30 років, і ви вже дійшли до фінішної прямої, отримали сертифікат і вже знайшли собі нове житло, то перед угодою за 3-4 дні ви у нотаріуса будете ставити свій підпис на припинення права власності свого старого зруйнованого житла. Точно так же і будете ставити підпис на купівлю нового житла. Приписка ваша, чоловіка, ваших дітей на сертифікат не впливає зовсім. Тому, друзі, діліться інформацією, лайкайте, підписуйтеся, коментуйте. Чим більше буде запитань, тим більше будуть люди знати інформацію. У нас з вами живе спілкування. А хто ще не продав своє житло в Харкові або ще не придбав, звертайтеся. Я з вами повністю буду від самого початку і до самої угоди.